Перший урок — терпіння. Мені здається, що батьківство і терпіння — це речі між собою не те, що пов'язані, вони знаходяться просто на одній осі. Бо ми точно розуміємо, що вміти дочекатися, вміти step by step донести свою думку, там, будь то спорт, будь то, не знаю, там, заправляння кроваті або хаос в кімнаті, або прибирання іграшок, або чистити зуби кожного ранку і вечора. Будь-який ритуал, котрий ми намагаємося донести, що це важливо, свідомо робимо маленькі кроки для того, щоб сформувати емоційно стабільну особистість, не перегибаючи її, не ламаючи, не адаптуючи її, не роблячи її зручною, а роблячи її унікальною. Тільки поступові кроки, тільки маленькі кроки, щоденні, щотижневі, щомісячні, щорічні. А якщо ми робимо це поступово, терпляче, спокійно і розуміючи, що ми несемо відповідальність за цю особистість, і ми точно повинні розуміти, що ми будемо очікувати в кінці. Що буде у 20 років? Наскільки ця людина буде щаслива, наскільки ця людина буде цілісна, наскільки ця людина буде якісно мати змогу розкритися. От від цього, саме від поступовості, саме від повільності, мені здається, все це і залежить.